Що відбувається у Верховній Раді. Сьогодні було засідання. <laughs> Не будемо говорити.
Я мається на увазі, там відбувається тотальний треш, але я готова розповісти.
Парламент від слова парле, говорити, <laughs> знаєте.
А Стефанчук регулярно кричить, що парламент не місце для дискусій.
Не місце для дискусії, так.
Та, не місце для дискусій.
Найголовніше, що сьогодні було?
Вибори. Сьогодні найголовніші були вибори, тому що майже нічого толкового не було сьогодні в порядку денному. На завтра взагалі три постанови, два законопроєкти, і на цьому вичерпується порядок денний. Я не розумію взагалі, що це відбувається. У нас величезний перелік законопроєктів, які потрібно виносити і голосувати для забезпечення обороноздатності української держави. З того, що я бачу, це сьогодні підвищення зарплати поліцейським. Я дуже не проти, щоб поліцейські мали достойну зарплату, багато в кого є ризикована робота, але тепер вони будуть мати більшу зарплату, ніж сержанти на передовій. Ну, вибачайте, але це якось не зовсім правильно. І плюс окремим законопроєктом вирішувати точкові зарплати для кожного конкретного органу. Давайте ми системно якось пропишемо, хто як в умовах воєнного стану, мирного стану має вирішувати.
А можете сказати у відсотках, як там збільшуватиметься зарплата? Є там якісь параметри?
Зараз не готова, але це все на сайті Верховної Ради є можливість проговорити.
Угу.
Другий – це є кримінальна відповідальність для працівників ТЦК і ВЛК за якусь не таку мобілізацію. Насправді, ті, які дійсно порушують закон, вони мають відповідати за законом. Але я нагадаю, що ТЦК безпосередньо підпорядковується командувачу сухопутних військ, який в свій час був пан Сирський, і який якраз відповідав за той тотальний безпреділ, який відбувався. І те, що зараз відбувається з діями ТЦК і зрештою з ВЛК, мені видається, що це є просто наказ зверху.
Для чого?
І так діяти для...
Тобто треба стримати їх трішки для того, щоб вони не дратували населення перед виборами, так? Я правильно розумію?
Думаю, ні, думаю, в даному випадку це не то, що не дратували населення перед виборами, а це щоб населення було задоволене розправою з тими, кого вони не люблять.
Угу.
Але насправді без працівників ТЦК, які працюють в рамках закону, у нас не буде мобілізації. Тому я дуже боюся, що цей конкретний законопроєкт буде взагалі зривати мобілізацію як таку, а у нас з цим є проблеми. І коли ми говоримо про різні аспекти, там порушили закон, там дійсно була бусифікація, там якимись неприйнятними діями вони діяли. Але коли ми згадуємо про хлопців, дівчат на передовій, які третій рік безперервно служать і їх нема кому замінити, а є такі, що п'ятий і сьомий рік служать. У мене рідні, наприклад, воюють з 2014 року, і вони не мають можливості зараз нормально навіть піти на ротацію. Ну, в даному випадку треба думати не от про такі популістичні рішення, а треба думати загально про систему, як вона діє. І якщо система нагло діє в незаконний спосіб і цього немає як зупинити, значить це комусь наверху вигідно. І тобто хтось зверху просто педалює саме такі жахливі процеси, як зараз відбуваються.
Ну, я так розумію, що це ще поки що перше читання цього законопроекту, і все може змінитися. Яких зусиль можна докладати в цьому напрямку?
Насправді я не думаю, що тут буде щось мінятися, тому що раз пішли популістичні проєкти, це означає, що вибори не за горами і будуть загравати із виборцем. І я би тут найбільше що радила, щоб кожен виборець дочитувався до першоджерел, щоб думали над тим, що відбувається, і враховували ті чи інші пріоритети. Мені видається, що, до речі, вчора ще був законопроєкт так само, який держслужбовцям, чиновникам в різних державних структурах захмарно підвищував зарплати там по 200, 300, 400, 500 тисяч гривень, щоб вони отримали.
Угу.
Дещо нам вдалося збити, але загалом це знову ж таки передвиборчий законопроєкт. А нам треба було би зараз думати, як держава має вижити. А держава не зможе вижити, якщо не буде забезпечення сили оборони, якщо не буде запущена військова промисловість. А що в такому випадку треба робити? Ага, раз у нас недієздатне ДСТЗІ, Держспецзв'язок, значить нам треба дати можливість бригадам самим закуповувати. Давайте ПДФО передамо бригадам, про що давно вже говориться. Це не робиться. Нам потрібно якось зупиняти і послаблювати Московську Федерацію. Давайте ми зупинимо транзит московської нафти через територію України. Європа, по суті, на це все погодилась. Ні, це не робиться. У нас в парламенті сидять ОПЗЖ. Всі сидять, всім хорошо, поганий Порошенко. Ну, от це єдине, що робиться, знову пресують і переслідують Порошенка. До речі, це ще один сигнал, що на фронті все дуже зле. У нас традиційно, як на фронті погіршується ситуація, Зеленський береться за Порошенка.
Угу.
І таких законопроєктів ще багато.
Ну, до речі, ви ж бачили це опитування КМІС, що майже 60% людей проводять ці паралелі про те, що переслідування п'ятого президента – це намагання завуалювати складнощі на фронті, ну і ознаки там політичного переслідування.
До речі, вчора
Тобто, якщо вони звертають увагу на соціологію, звертають увагу на соціологію, ну і далі.
звертають. Але вони знищують зараз потенційного суперника на майбутніх виборах, тому що зараз дуже чітко переговорюється, якщо Московська Федерація погодиться на отакі от тимчасове припинення вогню, вона може його розтягнути не на 30 днів, а там може бути продовжено за згодою, відповідно, щоб пройшли вибори і щось мінялося або щось не мінялося. На жаль, я боюся, що в контексті виборів, що в американців, що в Путіна є очікування, що буде хтось обраний, хто буде так званий більш договороздатний, хто буде йти на всі умови, які йому будуть висувати заради якоїсь там ефемерної мирної мети. Я просто ще раз хотіла би нам нагадати, що єдиний спосіб досягнути миру – це щоб зупинилася Московська Федерація.
Угу.
Якщо заставлять зупинятися нас, то миру не буде, але й не буде України.